Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачну нутеллу зі слив. Це мега смачне варення, яке подобається і дорослим, і дітям. При тому готується легко, просто та з доступних продуктів. Тож для приготування нутелли зі слив нам потрібно самі ж сливи, цукор та какао. Весь перелік інгредієнтів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми для початку сливи миємо, очищаємо від хвостиків та видаляємо кісточку. І ось такі половинки перекладаємо у каструлю, у якій будемо готувати варення. Також сюди додаємо цукор, какао та все перебиваємо блендером до однорідності. Якщо ж у вас блендера немає, спочатку сливи пропустіть через м'ясорубку і тоді теж додайте цукор та какао. Проварюємо наше варення на невеличкому вогні приблизно годину-півтори, помішуючи періодично до ось такої консистенції. Моє варення зменшилось по висоті каструлі приблизно на чотири-п'ять сантиметрів, тобто вийшла уся зайва волога. А далі звичайним для нас способом беремо чисті, сухі та простерилізовані банки та набираємо наше варення по горлечку банки. Також обов'язково зверніть увагу, протираємо банки зверху, щоб кришка максимально прилягала до банки. Тоді наше варення буде гарно зберігатись та кришка не піддується. Накриваємо наші банки металевими кришками. У мене вийшло шість ось таких прекрасних баночок. І за допомогою консервного ключа закриваємо нашу нутеллу. Пам'ятаємо, гарячі банки перекладаємо на кришку та накриваємо кухонними рушниками до повного охолодження. З цієї кількості продуктів у мене вийшло шість півлітрових банок та ось таке блюдечко варення для зняття проби. Подивіться, наскільки воно гарне, однорідне, апетитне і дуже ароматне. Таке варення підійде просто чи на бутерброд, чи додати до рогаликів, чи до будь-якої випічки. Смачно, а головне натурально. Тож, друзі, обов'язково рекомендую зберігайте рецепт, готуйте та смакуйте. Ну і, звичайно, підписуйтеся на мій канал. Ставте пальчики догори, натискайте на дзвіночок та, звичайно, буду рада вашим коментарям. Тож, друзі, всього вам доброго, готуйте, смакуйте та до зустрічі!